Ну що, друзі, і знову привіт! Я рада вітати вас всіх на своєму каналі. Сьогодні я вам хочу показати цвітіння своїх орхідей, які знаходяться в коридорі на кованій стійці. Ви всі чудово знаєте, це моє неймовірно гарне місце. І сьогодні я вас хочу познайомити із тими орхідеями, які зараз тут квітнуть. Знаєте, друзі, спочатку хотіла вам показати одну із цих красунь, яка тут цвіте. Дуже гарно, це її перше домашнє цвітіння, але, ну, не знаю, потім якось передумала, не виходило в мене, тому думаю, ні, все ж таки вони всі в мене дуже гарні, дуже пишно квітнуть, тому покажу її у такому загальному відео. Ну що, друзі, спочатку давайте я вам трошки розповім про ці орхідеї, які знаходяться внизу, які не квітнуть. Це, друзі, переважно орхідеї, які відцвіли. Так, є і такі, яким я вже цвітіння зрізала, а саме ось тут у мене стояла орхідейка пульсація, вона вже дуже довго квітла, тому я побачила, що вона вже почала скидувати квіточку за квіточкою, і вже з одного боку цвітоноса скинула всі квіти, і все ж таки я вирішила відправити її на відпочинок, так як вона вже довгий час квітне, майже із самої зими, тому нехай набирається сил. Ну і ось ця красуня, це біла орхідейка. Пам'ятаєте, я про неї вам розповідала, що вона колись була покрашена в голубий колір, тому також, бачите, свіжий зріз. Зрізала я, як зазвичай, до першої живої бруньки. В неї дуже активно почав рости ось цей листочок, і вона активно нарощує нові корінчики. Також зрізала цвітоносик у свого красивого бігліпа Пастелокіс. Всі ви його чудово пам'ятаєте, і подивіться, не пройшло навіть 2 тижнів, в нього пішли в ріст активно корінчики і пішов в активний ріст новий центральний листочок. Ось такий в нього розмах ось цих його листочків. До речі, скажу вам, друзі, так, це у нас орхідейка Альборг також. Дивіться, почала відсушувати один нижній листочок. Це, друзі, не гниє шия, ви не подумайте, це правильне жовтіння листа, тому що листочок пошкодили корінчики молоденькі, що пробиваються, і це є нормальний процес. Одну вже частинку я зняла, інша ще, ну, тому що вона була сухенька, інша частина трошки ще така волога, і я чекаю, поки орхідея забере з нього всі ті необхідні речовини, які їй потрібно, і він поступово сам відсохне, і я його дуже легко зніму. Так, це у нас орхідейка Сантандер, дуже гарна, великі в неї квіти, але сталося якось так, сиділа вона довгий час в магазинному ґрунті, і потім після цвітіння вона скинула більшу частину коріння. Зараз трошки я її відправила на ось такий, на нарощення кореневої, в неї дуже гарно пішли швидко в ріст нові корінчики. Звісно ж, картинка була не катастрофічно погана, але все ж таки трошки вона нарощує свої корінчики заново.
Так, друзі, а це, подивіться на ось ці листочки, це я зовсім недавно отримала посилочку із відцвіташками. Це бігліпчик білий, такий із трошки таким фіолетовим всередині. Фото, якщо знайду, обов'язково вам покажу, коли буду монтувати відео. Так, це у нас тут рожева орхідейка, також я недавно їй зрізала цвітоносик, довгий час вона квітла, дуже гарної такої фірми, виробник чи садівник Мімезіс, бачите, дуже гарні орхідеї від цього садівника приходять, дуже такі якісні і здорові. Також, друзі, ще вам покажу ось це також у мене тут бігліпчик, який також я замовляла разом з цим білим бігліпом. Вона називається «Чорний ведмідь». Дуже, друзі, гарний сорт орхідеї, подивіться, корінчики в активному рості. Зовсім недавно я їх отримала, тому дуже задоволена, тому що бігліпчики, деякі сорти мені дуже подобаються. Так, тут у мене також, друзі, орхідейка Сантандер, але з двома дітьми. І плюс я побачила, що вона мені випустила новенький цвітоносик. Тому я згодом трошки переміщу цю орхідейку, де є більше місця, щоб вона отримувала все необхідне, а особливо якомога більше світла. Тому хотіла її пересадити разом з вами, але потім зробила, знаєте, такі висновки, що, можливо, вона призупинить ріст цвітоносика, тому що, ну, і двоє дітей в неї, і подивіться, листочок в активному рості, і в активному рості в неї коріння, плюс ще цвітоносик. Тому трошки чогось я побоялася і передумала. Так, друзі, щодо ось цих моїх зелених орхідей я вам розповіла. Тепер давайте перейдемо до квітучих. Так, подивіться, які тут у мене горщики величезні, тому що і рослинки в них немаленькі, і ця орхідея, ось вона така, великоквіткова, фіолетова. Ну, хтось би сказав нічого особливого, але мені дуже подобається. Цю орхідею мені подарував був чоловік, тому їй вже, мабуть, рік або, можливо, навіть більше. Квітне вона із пробудженої бруньки. Ось, бачите, зріз старого цвітоносика. І дала мені ця орхідейка 5 бутонів. І останній вона сьогодні на ранок, як відчувала, також хотіла, щоб її показали. Ось вона, п'ята квіточка, пробудила ось таку кількість, ну, ось такий цвітоносик і дала таку кількість бутонів. Дуже чарівна, в неї дуже великі квіти, бачите? Ось такі ніжні, дуже гарні, дуже гарно виглядають, навіть якщо маленька кількість квітів, але все одно цвітіння її виглядає дуже гарно. Ну, орхідейку Pretty Romance ви пам'ятаєте із попередніх відео. Ось така вона красуня. Бачите, я вам казала, що поставила я її на ковану стійку, тому що на вікні Я, ну як, вона мені не подобалася, як вона там виглядає, тому що я хотіла бачити частіше ці каскади, і в коридорі я більше проводжу часу, ніж біля вікна, тому ось так, ті красуні, яких цвітіння мені дуже подобається. Звісно ж, я поставила на ковану стійку, щоб якомога довше та більше насолоджуватися їхнім цвітінням. Ось вона, яка красуня. Взагалі просто не віриться. Так, ось тут, друзі, також у мене стоїть орхідейка, вона у мене із, можна сказати, з самого початку, це була реанімашка. Потім вона дуже гарно наростила кореневу систему, ось такі видала новенькі вже всі домашні листочки, тому що листочки в неї були досить такі погані, вони були ось так всі обрізані. Не знаю, ну це була зима, можливо, був якийсь набряк, були пошкодження якісь на листочках, не можу вам точно сказати, але знаю точно одне, що купила я цю орхідейку з обрізаними листочками, і в неї на той момент їх було тільки два. І це вже всі листочки домашні цілком, і плюс я її недавно пересадила, і вона вже видала мені ось таку кількість новеньких корінчиків. Так, я на всяк випадок обробила шийку трошки Максимом, і ви подивіться, вже в який раз я вам постійно наголошую на тому, що коли я обробляю ось шийку орхідеї, я завжди трошки мажу трошки вище, і ви подивіться, наскільки цей препарат стимулює корінчиків на ріст. Тому пішли нові корінчики, пішов новенький листочок. Ось таке цвітіння, розгалудження. І ось, подивіться, навіть не бачила, починає вже відкриватися перший бутончик. Ось. Забула, якщо чесно, назву цієї орхідейки. Мабуть, Нептун, якщо я не помиляюся, дуже гарна орхідейка, буде квітнути в мене ось на такі розгалудження на зрізаному цвітоносику. Ну і тут мій неймовірно гарний красень орхідейка Чармер. Подивіться, який він гарний. До речі, бачила останнім часом, що дуже багато дівчат шукали саме цей сорт орхідеї. Не знаю, з чим це пов'язано. Так, він дуже гарний, він дуже ніжний. Можливо, хтось на початку його, коли він зустрічався частіше у магазинах, можливо, на той момент його недооцінювали цвітіння, але він просто неймовірно гарний. Також він у мене вже приблизно йому 2 роки. Ось подивіться, яка в нього коренева система. Також листочків в нього також дуже багато. Ці листочки вже досить такі старенькі, але вони, знаєте, вони не жовтіють. Вони просто ось так висять. Ось бачите, я їх з такими листочками і придбала цю орхідейку, і з такими трошки пошкодженнями, і ось вона як гарно виглядає. Також це цвітоносик із на зрізаному цвітоносики на зрізаному цвітоносі, вибачаюсь, пробудила орхідея сплячу бруньку, і ось так гарно квітне. Ну, цю красуню ви також бачили разом із орхідейкою Pretty Romance в індивідуальному такому показі. Єдине, що я зробила, взяла інший тримач для цвітоноса у формі дуги і ось так його прикріпила, тому що, подивіться, як він гарно виглядає, тому що ось це розгалудження ніяк я не могла закріпити, а коли зафіксувала ось цей цвітоносик на тримач дугу, вигляд зовсім став інакший. Так, і тут у нас, друзі, все ще квітне ось ця орхідейка жовтенька. Ось, подивіться на неї. Це також, друзі, одна із тих віддавашок, які мені віддали. Ось так вона квітне. Я вам постійно наголошую на тому, що я дуже задоволена і дуже здивована від того, що мені орхідейки, потрапилися саме в цих віддавашках, які квітнуть по-різному, вони не одинакові. Ось така неймовірно гарна, ніжна, жовтенька красуня. Квітне вже досить давно, квіти тримає досить довго. Пам'ятаю, писали мені такий коментар, щоб я порекомендувала певний сорт, який дуже довго квітне. Ну, я вам, друзі, не можу сказати однозначно, який саме сорт тримає квіти найдовше, тому що якщо у вас орхідея отримує дуже багато розсіяного світла і їй не тепло, бачите, так як у мене в коридорі, у мене є та прохолода, в якій орхідеї досить довго тримають свої квіти. Тому все залежить від тих умов, в яких у вас ростуть орхідеї, і від температур. Якщо орхідеї не перегріваються, якщо вони не отримують той гарячий потік повітря, то тоді вони будуть довго тримати квіти. Ось тут все ще квітне орхідейка Монтрю. Подивіться, він настільки довго квітне, і ось тільки зараз відкриває на цьому цвітоносику ось третій бутончик. Ось тут також, до речі, він, подивіться, тут також відкриває бутони. Ось недавно, мабуть, позавчора відкрив ось цю квіточку, ось цей бутончик, і в процесі розкриття останнього бутончика, але він дуже, знаєте, такий любитель дорощувати бутони, тому щось мені підказує, що квітнути він буде ще дуже і дуже довго. Ось так виглядає. Бачите? Ну і, звісно ж, проситься в кадр саме та красуня, яку я вам хотіла показати окремо від усіх, але потім передумала. Це, друзі, орхідейка Джиліон. Подивіться на її перше домашнє цвітіння. Це просто неймовірно. Більше 15 квітів. І <laughs> ви тільки подивіться на ці крапочки. Я просто в такому захваті, я в приємному шоці, я вам просто не можу передати свої емоції, наскільки це вдячний сорт орхідеї. До речі, також бачила у дівчат, наскільки пишно квітне ця орхідейка в домашніх умовах у дівчат. Тому моя також, як кажуть, не пасе задніх, вона також молодчинка, дуже гарно квітне. Взагалі, ну подивіться, я інколи, коли дивлюся на ось такі орхідеї, які пишно квітнуть в моїх домашніх умовах, які зовсім недавно в моїй колекції, і мене просто, знаєте, Гордість бере саму за себе, тому ось так. Сама за себе інколи радію, що досягаю поступово ось таких результатів, що не тільки у інших орхоманів, досвідчених, орхідеї квітнуть пишно та яскраво, але і мої орхідейки також не поступаються, вони також квітнуть гарно та пишно. І подивіться, на самому верху, звісно ж, цвітіння ще немає. Ось орхідейка Будапешт, до речі, це також подарунок мого чоловіка на 8 березня. Їй вже приблизно більше року. І ця орхідейка, як ви бачите, випустила діточку, і з діточки вже терчить ось такий цвітоносик. Дуже довго чекала я на цвітіння цієї орхідейки, вона випустила була цвітоносик, але випадково я його зачепила іншою орхідеєю, і цвітоносик я їй зламала, так і не давши проквітнути. Випустила вона була більше 10 бутонів, і ось така неприємна історія з нею трапилася. І через деякий час вона дуже швидко пробуджує бруньку. Я думала на цвітіння, це буде цвітоносик, але ні, з'явилася дітка, і дітка дуже стрімко почала рости. Вона просто таких <laughs> нереальних розмірів, зараз я вам її зніму. Так, друзі, дістала я горщик зверху, ось така, подивіться на діточку. І подивіться на ось цей цвітоносик. Він вже почав формувати бутони, бутончиків немало. І це також, до речі, прошу зауважити, що це також дуже вдячний сорт на цвітіння. Орхідейка, пам'ятаю з моменту, коли чоловік мені подарував її на 8 березня, вона квітла в мене 8 місяців. Так, друзі, і це було настільки шикарне цвітіння. Вона постійно, плюс ще в домашніх умовах, дорощувала, пробуджувала бруньки, дорощувала додаткові цвітоноси, і це було щось нереально. Настільки пишне цвітіння. До речі, є у мене на сторінці в Інстаграм фото цвітіння цієї орхідеї. Взагалі дуже гарна венозна така орхідейка. Я її дуже люблю і на її цвітіння дуже чекаю. До речі, знаю, що будете питати мене за ось ці такі стаканчики, що це означає. Обов'язково, дівчата, зніму вам відео пояснення, тому що, знаєте, знімала я вам, якщо чесно, покрокову таку інструкцію, як це зробити, для чого. Але, як завжди, техніка підвела, картинка є, відео йшло, а звук взагалі не записувався, тому коли я побачила все це, коли почала монтувати відео, дуже була розчарована, тому що я дуже хотіла поділитися з вами таким невеличким лайфхаком, але думаю, якщо я вам поясню <laughs> вже на прикладі ось цих орхідей, для яких я вже зробила ось такі конструкції, ви мене зрозумієте, до чого я веду і що я вам хотіла цим довести і що хотіла вам показати.
Так, повернули ми орхідейку на місце. І ще одна красуня, яка у нас залишилася, вже також дуже швидко у мене зацвіте. Давайте я вам її дістану. Звісно, бутончиків небагато, тому що, друзі, це зовсім недавно придбана орхідея. Я її зрізала, як зазвичай, магазинне цвітіння, і вона, подивіться, на кожному з цвітоносиків пробудила мені сплячі бруньки. Це орхідейка «Зоряне небо». Так, подивіться, її вже на бутончиках вимальовується її характерний малюночок, тому цвітіння цієї орхідейки також я дуже чекаю. Звісно, ця ж орхідейка в мене ще не пересаджена, але все ще попереду. І подивіться, так, в мене там також знаходяться орхідейки. Це шкаф у коридорі. Так, в них є ось таке освітлення. Все в мене не доходять руки вам <laughs> показати, що ж там відбувається. Також, як ви можете побачити, деякі орхідейки вже починають квітнути, але про це трошки пізніше. Ну і давайте поглянемо на загальну таку картинку. Ось на таку красу я дивлюся кожного дня, насолоджуюся ось таким цвітінням. І, можливо, ще певні зміни стануться на ось цій кованій стійці, тому що якщо я побачу, що якийсь із орхідей на підвіконні затісно, або виглядати вона буде трошки по-іншому ось тут, тому, звісно ж, я буду переставляти орхідеї із підвіконня на ось цю ковану стійку. І думаю, друзі, що вам моє відео сподобалося, огляд моїх квітучих орхідей. А вам мені залишається тільки побажати, як завжди, пишного цвітіння, здорових орхідей та до нових зустрічей. Побачимося!